Вітаю, друзі! Ще є пару хвилин перед роботою. Я запишу ще один етюд про мовчання. Ох, це вже мовчання. Мовчання як спілкування, але мовчання дуже специфічне. Ну, але щоб задати тон мовчанню, треба погрузити в cool jazz. Тому а, великий американський, я його вже згадував. Ви ж бачите, я періодично вертаюся до якихось виконавців, композиторів, але показую інші твори, які, ну, не знаю, сьогодні я почав їх слухати, завтра щось інше буду слухати. Джері Малліган, знаменитіший американський засновник взагалі кул-джазу в саксофоні, тенор-саксофон, баритон-саксофон. Ой, що про нього тільки не можна говорити, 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 але, як завжди, Джері Маллігана треба слухати. Аранжувальник, один з, з ну, не просто засновників, провідник ідеї і філософії ідеї холодного, прохолодного, повільного, вдумливого, душевного кул-джазу. Популяризатор якраз а, баритон саксофона. Джері Малліган записався з дуже багатьма, дуже багатьма, і, повірте, його варто слухати, особливо вечором, коли є тишина, коли треба душу налаштувати на перехід від мовчання, отакий місточок. Давайте я покажу принаймні один альбом, один достатньо самих популярних і найбільш продаваємий Джері Малліган Night Lights на Philips, але він і перевидавався. От оці нічні вогні, от це нічне місто і його баритон-саксофон, який просто тобі спілкується не з тобою, а з твоєю душею, це Джері Малліган.
Класний, дуже класний саксофоніст. Послухайте, я тут кинув один кю ар на цей альбом, ну і, звичайно, не на весь альбом, а лише на кілька, на основну одну, яку, така, скажімо так, провідну річ, але тут ви уже точно закохаєтеся в цього великого американського саксофоніста. Вертаємося до основної теми про мовчання. Мовчання як спілкування і мовчання а, як варіант продовження або знаходитися в сварці. Тому я так і назвав, ми не просто сваримося, ми просто мовчимо. Однозначно в цьому контексті треба говорити про мовчання як продовження сварки, тобто мовчання як зброя. Коли зникають, слова зникають, це ще не мир. Це скоріше тиша, напружена, закручена пружина, яка повинна чимось зірватися. Це тиша, наповнена образами. От скоріше слово образами. Пасивна енергія – це не відсутність конфлікту, це одна з проявів конфлікту і форма конфлікту, де звучить, ну, можливо, навіть таке дитяча поведінка «я тебе покараю своїм мовчанням». Молоді сім'ї дуже добре знають, особливо молоді сім'ї, та й вже більш похилі сім'ї з віком, але скоріше молоді добре знають оцей конфлікт, коли на рівні образи замовкає один або замовкають обоє. Психіка а, заміняє відкриту боротьбу з словесними перепалами, жестами на холодну дистанцію. Тобто відбувається така собі емоційна блокада. Вона видається безпечнішою, але вона роз'їдає зсередини. Те, що проявляється назовні, роз'їдає відносини зовні, те, що проявляється у вигляді мовчання, проявляється на рівні тіла, і вона роз'їдає. Ну і, звичайно, це проявиться потім і назовні. Тому і інфаркти міокарда, я вже говорю про людей, які мають ризики, і виразки, і гіпертонічна хвороба – це також реакція, здавалось би, на уявний спокій, вони перестали кричати один одному, вони замовкли. І що? І що відбувається між ними? А, мабуть, а, як продовження цієї ідеї мовчання як зброя, потрібно говорити, що тиша, яка виникла в конфлікті, ми не просто там сваримося, ми мовчимо, це як сигнал безпорадності і сигнал відчаю. Мовчання – це спосіб сказати «я не вірю, що мене почують». Я не вірю після того, що відбулося з криками, скандалами, що мене зрозуміють. Ми не сваримося, ну, скажімо так, не проявляємо це криками, часто означає, між нами давно нічого не відбувається. Або якщо відбувається, то це не щиро. І під маскою уявного спокою це мовчання як емоційна ерозія, коли байдужість стає умовно зручнішою за розмову, за діалог. Емоційна ізоляція як самооборона. Це знову ж таки як продовження попереднього постулата, попереднього пункту. Пасивна ворожість – це спосіб не бути однозначно ураженому або пораненому собі знову. Але захищаючись від болю, ми водночас ізолюємо себе від іншого, від тепла. Тому що в контакті проявляється все. І після сварки, якщо розмова продовжується, то вона змінюється на інші відчуття, навіть на відчуття розуміння, тепла, близькості, і поновлюються відносини. Але якщо ми замовкаємо, іначе виставляючи перегороду не бути пораненому, то ми й не отримуємо те, що може бути після поранення – тепло. І, і лікувати рани, і домовлятися, і а, бути небайдужими. Мозок в цій ситуації вчиться м, уникати конфліктів, але втрачає здатність до близькості. І недаремно, якщо мовчання культивується в сім'ї і перебуває як форма поведінки в сварці, то, скоріш за все, вона навіть швидше приведе від, до відсторонення, до введення іншого варіанту близькості десь на стороні. Тобто втрата тут, мозок компенсаторно шукає, хто мене може вислухати, хто мені дослухає до кінця, не перебиваючи, хто мені дасть це тепло, і, як правило, знаходить. Тому уникнення конфліктів через мовчання, тривале мовчання, це однозначно втрата здатності до емоційної підтримки і здатності до близькості. От слово «близькість» найбільше в цій ситуації підходить. Отже, який загальний висновок? Ми не сваримося, ми просто мовчимо, також нічого хорошого в цьому немає і потрібно щось робити. Потрібно виходити на звуки. Відновлення зв'язку через голос. Повернути діалог непросто, непросто. Але а, тут не потрібно багато говорити. Тут потрібно говорити те, що заставить іншу людину тебе почути, а значить повинні бути інші аргументи, в інших інтонаціях голосу. Я іноді прошу своїх пацієнтів перейти на епістолярний жанр, дивувати тим, що ти напишеш листа своїй рідній, коханій людині, з якою ти живеш, але з якою ти посварився, і ви все одно знаходитеся в одній квартирі, в одному будинку, і раптом ти пишеш їй листи. Це також продовження голос, викладений на папері, слова. Тому що в мовчанні немає ніяких ні слів, ні нічого немає, ні написаних, ні промовних і так далі. Повернути діалог, бути почутим, значить в певний момент знати коли, знати, що сказати, говорити дуже простими речами і, можливо, не стартувати з того, а от ти мені вчора і далі пішло знов ще більш глибоке мовчання. Можливо, це те, що об'єднує людей, да, доволі часто людей об'єднує стіл, діти, стіл кухонний, мається на увазі це. А значить, запитати, що приготувати, а значить, попросити допомогти при готуванні, причому щось дуже дрібне. Основне – почати діалог. Як правило, діалог починає той, хто в цій ситуації мудріший, розуміючи, що, можливо, я і не вирішу зараз цим мовчанням і виходу з мовчанням про не, з недомовленостями всі питання, які вистрілили. Але зараз мені потрібно втягнути в діалог, почати розмовляти, щось планувати, щось робити, щоб потім в стані спокою, розсудливості, з іншими словами, з іншими аргументами вернутися до того, що нас зіштовхнуло, дало іскру, спалах, а потім раптом затушило так, що виник холодний темний космос мовчання. Іноді перше, що потрібно зробити, або ні, сказати, власне, сказати, я мовчав не тому, що мені байдуже. Тобто вся, власне, терапія відновлення цього мовчання повинна будуватися на чесності. Не на згоді, а починати з чесності. Мені це не просто байдуже, я не відсторонився, а я дуже переживав за це. Тому перші слова, які будуть звучати, які втягнуть в передачу, в розмову і відновлення того, що називається теплота, основне, щоб не було втрачено через мовчання, те, що я попередньо говорив, здатність приймати теплоту. А я впевнений, що вона залишається в будь-якому варіанті, в тому числі в мовчанні. Ну що, друзі, подумайте, Джері Маліган вам в допомогу, він налаштує вашу душу, ваші мізки.
на баритоновий саксофонний розмову, скоріше вечірню розмову, але це також буде не мовчання, це буде розмова, я впевнений, діалог, тому що ви будете відповідати на цю музику. А навколо цієї теми, ну подумайте, я впевнений, що у вас будуть виникати ще якісь думки. Я закидаю чергову тему ці, цим етюдом наш а, клуб думаючих людей. Я дуже вам вдячний. Ой, до речі, щоб я не забув. Окрім того, просто ще раз згадав, мені зі мною зв'язалось видавництво Букшеф і сказало, що ось-ось вже є, замовляйте вже буквально дні, і ви зможете отримати. А в друкованому варіанті, де я також не мовчу, а спілкуюся, але вже через слово, частину якусь, звичайно, це не сімсот терапевтичних етюдів, <laughs> але частину них викладені у вигляді книги, оці психотерапевтичні етюди, ви можете їх замовити за цим ку ар-кодом чи за цим телефоном. Я обіцяв видавництву, коли презентував книгу на книжній країні, що я всі замовлення вони мені принесуть, і я обов'язково підпишу. Тому замовляйте, впевнений, що воно якби продовжить ваші ідеї. Непогано спрацювало видавництво, ну я з ними співпрацював однозначно, це ж все-таки мій продукт. А, тому ми вичитували, відносили по різних рубриках, а саме важливо не в сьогоднішній день не читати, знаходити багато часу для цього. Там і написано, відкривайте з будь-якої сторінки, тому що воно все, воно охвачує абсолютно все і точно якісь теми а, заставлять вас подумати, поговорити, поспілкуватися. Це як продовження сьогоднішньої теми. Основне – не мовчати. Читайте, друзі, думайте, друзі, думайте, думайте ще раз думайте. Ну і до чергових зустрічей.